Фермер на Львівщині у Стрийському районі понад рік тримав у трудовому рабстві подружжя переселенців. Господар ферми обіцяв чоловіку та його дружині створити належні умови для проживання та забезпечити оплату праці. Проте роботодавець своїх обіцянок не виконав та за роботу працівникам не платив, а лише надавав їм місце для проживання з жахливими умовами та періодично забезпечував продуктами харчування.
Ось, там жінка спить. Не кричи.
Поліція звільнила подружжя та повідомила фермерові про підозру в торгівлі людьми. Нині триває досудове розслідування. Підозрюваному загрожує позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна.
Працівниками управління міграційної поліції спільно із слідчим управлінням Головного управління Національної поліції у Львівській області за процесуальним керівництвом Львівської обласної прокуратури було встановлено, що засновники, обслуговуючи кооперативу, з вересня 2022 року по теперішній час здійснили вербування та переміщення осіб, які перебували в уразливому стані, на територію ферми з метою виконання робіт, спрямованих на її функціонування. В подальшому вказані засновники із застосуванням обману, використовуючи матеріальну залежність потерпілих, здійснили трудову експлуатацію вказаних осіб. Відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненому кримінальному правопорушенні. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.